Вітаю у рубриці Христотерапії з Наталією Шпит. Зустрічі любові з Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу! І сьогодні продовжую читати п'яту частину «Секрети царя. Розкриття таємниці Кехарітомени у своєму серці». У цьому розділі я запрошую вас разом із мною розпочати унікальну духовну подорож у царину розкриття таємниці Кехарітомени, таємниці Марії, таємниці поступового розкриття її надзвичайної місії в історії світу, яка тісно пов'язана з його створенням, відкупленням та освяченням. Бог Отець сховав Марію в початках створення світу. Ми побачимо, як усе Святе Письмо говорить про Марію. В ньому її місія поступово розкриватиметься Святим Духом. Ісус у своїй місії відкуплення світу розкриватиме роль Марії, а з моменту зіслання Святого Духа разом зі своїм містичним нареченим вона освячуватиме християн усіх часів і народів і буде розчавлювати голову змія аж до завершення історії світу. Я дуже хочу, щоб ви, занурюючись у роздуми про таємницю Марії, запам'ятали те, що у вашому серці говоритиме Святий Дух, бо зі свого досвіду знаю, що Він відкриває кожному з нас особливий відблиск краси Марії. Так само, як кожен із нас має унікальні та неповторні взаємини з Богом, яких ніхто більше не має. А все тому, що кожен із нас унікальний та неповторний. Так само кожен із нас матиме унікальні та неповторні стосунки з Марією. І сама Марія також буде єдиною неповторною для кожного з нас, коли буде ділитись своєю любов'ю. Базовим джерелом, джерелом для розкриття таємниці Марії є Святе Письмо. Інші важливі джерела – адгортація, повчання Папи Павла шостого Маріаліс Культус тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року про належне ставлення та розвиток культу Пресвятої Богородиці Діви Марії. Також енцикліка святого Павла Іоанна другого Redemptoris Mater тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року про Блаженну Діву Марію в житті церкви Прочанки. Нашими особливими провідниками на шляху розкриття таємниці Марії є наші святі друзі Марія Загреги, іспанська містичка, авторка дивовижного твору «Містичне місто Боже», а також блаженна Анна Катаріна Еммеріх, німецька містичка, авторка твору «Життя Пресвятої Діви Марії». Багато цікавої інформації про Марію можуть нам надати такі святі, як Марта Робен, французька містичка, з якою перебувала непорочна діва, і яка не спала сорок років, споживала тільки Євхаристію. Щодня співпереживала страсті Ісуса Христа, а також спілкувалася з усім небом так, як ми спілкуємося між собою.
Отець Піо, який попросив написати над його дверима слова «Марія – це моя найбільша надія». Людовік Марія Гриньо де Монфор, великий французький містик і автор трактату про досконалу набожність до Пресвятої Діви Марії, який ми вже згадували. А ще дуже цікавої книжки, яка, можливо, не дуже відома «Таємниця Марії». В цьому почесному товаристві є також і польський святий отець Максиміліан Марія Кольбе, один із найбільших марійних святих. Саме він мав надзвичайну інтуїцію щодо Марії, а особливо її взаємин зі Святим Духом. Не можна не згадати і того, кому ми довіримо нашу з вами пригоду в розкритті питання, ким є Марія, а саме святого Іоанна Джованні Боско, одного з найбільших харизматиків історії церкви. Для нього Богородиця завжди була вчителькою духовного життя. Він казав так: «Можна сказати, що я бачу все надприродним чином, і мене неначе за руку веде Мадонна. На кожному кроці за будь-яких обставин присутня Богородиця. Вона відчутно захищає нас від небесних, від неприємних сюрпризів і на кожному кроці показує нам, що маємо робити, і допомагає це виконати. Нехай ці покровителі супроводжують нас щодня, хоч би через читання уривків з їхніх життєписів, особливо тих місць, де розповідається, як вони переживали присутність Марії у своєму житті. У багатьох людей виникає проблема з Марією. Вони не можуть її виявити, виявити в Біблії. Ми знаємо, що відповідно до найдавніших талмудичних традицій, Святе Письмо треба інтерпретувати на чотирьох рівнях. Останній рівень – це гебрейською сод таємниці царя, тобто рівень містичний. Рабини стверджували, що треба сорок років вивчати Святе Письмо, щоби почати бачити містику Божого Слова. Тобто бачити, як глибоко сховані Божі таємниці в Біблії для вибраних, тих, хто насправді закохується в Слово Боже. Саме тому аргумент, що про Марію в Святому Письмі дуже мало сказано, годиться лише для тих, хто дивиться на нього лише ззовні, читає його тільки і виключить дослівно, відтак не може увійти в нього глибше і дійти аж до його містичного рівня. Все ж таки це дар Святого Духа, і без нього дуже складно побачити Марію у Святому Письмі. Хтось може не безпідставно запитати, чому у Біблії так мало говориться про Марію в прямому сенсі? На це питання дуже влучно відповідає святий Людовік Марія Гриньо де Монфор.
Спасіння світу почалося через Марію, і через Марію воно має бути завершеним. Під час першого пришестя Ісуса Христа Марія майже не об'явилася, щоб люди, які ще недостатньо усвідомлювали велич її Сина, не віддалися, не віддалилися від правди через надмірну земну прив'язаність до Марії, зважаючи на чарівню зовнішність, якою її наділив Всевишній. Це безсумнівно би сталося. Тому в псевдо Діонісій Ареопагіт написав, що коли її побачив, то був так сильно вражений її таємничною чарівністю і приголомшливою красою, що якби не його міцно обґрунтована віра про те, хто вона, то переплутав би Марію з богинею. Натомість при другому пришесті Ісуса Христа Марія Мати має бути більш знана і Святим Духом об'явлена, щоби через неї люди пізнали Христа, полюбили Його і вірно служили Йому. Тому що прочани, з яких Святий Дух приховав свою обручницю під час її земного життя, даючи в Євангелії такі короткі пояснення про неї, вже перестануть бути актуальними. Амінь.